Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Говорити буду з Петром Кузиком, підполковник, командир батальйону «Свобода» з Національної гвардії. Пане Петре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, щиро вас вітаю.
Пане Петре, раді вас бачити. Бачимо, що ви знаходитеся, я так розумію, десь недалеко від бойових позицій. От, власне, про фронт, про стан на фронті, про наші перспективи хочеться поговорити. Першим, звичайно, пунктом, напевно, зараз іде Селидове, тому що там битва за Селидове на Донеччині триває, принаймні так стверджують у Центрі протидії інформації. Втім, ми вже читали в західних виданнях про те, що нібито росіяни вже зайшли в Селидове, нібито там навіть вони вже і захопили шахту. От що зараз відбувається, чи ви можете нам про це розповісти?
Ну, ми працюємо в цьому регіоні, але трошки на іншому напрямку. На жаль, він теж нелегкий, тому я маю інформацію ту, яку там з бійцями спілкуюсь, з колегами, і не більше, так що в межах цієї компетенції. Власне, прогнозована історія, тому що ворог зараз, використовуючи чисельну перевагу, серйозну чисельну перевагу, почав тиснути по всім напрямках, в тому числі і на цьому напрямку. І, ну, да, власне, зайшли, ведуться ж там деякі позиційні бої, але тим не менше, ну, з великими втратами ворог, з боями зайшов в місто. Там деякі флаговтики, як їх кажуть, там є групи, які втикають прапор і їм за це відпустку дають. Вони вже там відмітили в цьому напрямку. Ну, ніякої трагедії немає в цьому. Це я кажу не для заспокоєння, я кажу, що це ситуація, якою треба було очікувати, тому що при тому стані виснаженості військ на цій лінії і при тому напору, ворог абсолютно чітко знає наші недоліки. Я про них в кожній передачі, там, якщо є можливість з вашими колегами говорити, говорю про дефіцит боєкомплекту, дефіцит особового складу, відсутність ротаційних дій, загальна виснаженість підрозділів призводить до того, що Що доводиться маневрувати, доводиться п'ятитись назад, доводиться деякі позиції, деякі підрозділи не витримують, змушені відходити або без поповнення, або без належного прикриття, або і без того, і без третього, і з величезним дефіцитом БК. Ну, в таких умовах там вимагати від солдат там неможливо, вони і так роблять все неможливе. Повірте, я знаю, про що я говорю, коли наша піхота показує неймовірні якості, і про це боляче говорити, тому що це результат їхній героїзм, результат того, що ми працюємо в дуже невигідних умовах, це так я прикрашаю, дуже м'яко кажучи. Але тим не менше, така ситуація, воювати треба, боронити треба, і ворог не буде зупинятися. Розумієте, зав'язнути в вуличних боях – це добре, але є багато на цій же лінії поруч напрямків, де так само ворог тисне і буде мати деякі локальні успіхи, з огляду на те, що просто неможливо, закидують кількістю солдат, закидують там, вони розуміють, в чому переважають в арті, там трамбують артилерії.
Угу.
З нашого боку традиційно нема прикриття, нема контрбатарейної боротьби, ми не прикриваємо, майже не прикриваємо нашу піхоту артою. Відповідно, скільки піхота вистояти може, вона робить все можливе. Потім боєць або на щиті, або його поранили, відповідно, він не може виконувати функцію оборони. Дай Бог, щоб його встигли евакуювати. І отак от ворог протискує, протискує. Я по нашій ділянці скажу, що і така ситуація, це не...
Пане Петре, я тільки дозволю собі уточнити. Ну, по-перше, справді, ми розуміємо, що наша оборона тримається не лише на мужності та і героїзмі наших військових, і наших хлопців та дівчат, а й на креативі інколи наших командирів. От коли ми говоримо про ваш напрямок, давайте уточнимо, на якому напрямку ви зараз стоїте і яка там ситуація. Розкажіть з того, що можна розказати.
Ми працюємо на Сіверському напрямку, ми працюємо, на жаль, в точці зосередження штурмових дій ворога. Ворог зараз, в принципі, раніше були штурми, але зараз якась активізація відбулася. Я помилково думав, працюючи, що досить серйозних втрат ворогу. Я не бравую, я реально кажу, дуже великі Ну, так скажемо, побивали багатьох. Це цикли ми вже вимірювали батальйонами, а не там десятками чи сотнями. І я думав, що ворог ось ось може видохнутися, але зараз пішов якийсь новий етап. Більше того, вони не просто видохнулися, вони стали напирати. Штурмові групи збільшились кількісно. Це раніше була тактика малих штурмових груп, там 3-4 людини з різних напрямків. Зараз збільшили штурмові групи в 2-3 рази. І вони збільшились по кількості людей і по кількості самих штурмових груп збільшились. Тобто, щоб ви могли уявити, штурм іде там одночасно з двох, з трьох напрямків, поки там доводиться відбиватися, знищувати ці штурмові групи, паралельно виходить ще 2-3 штурмові групи, і так раз за разом практично цілодобово, там, можливо, вночі з 2 ночі до 5 ранку, там, ну, там до 6, до сіряка, можливо, невелика перерва. А так от постійно ворог атакує, постійно ворог намагається протиснутись, комбінуючи ці піхотні штурми з штурмами, використовуючи броню. Вони рідше відбуваються, вони десь 2 рази на тиждень відбуваються. Я так розумію, поки вони там мангали наварюють, готують техніку, от вони виснажують сили оборони своїми піхотними штурмами. Потім засікають наші вогневі точки, а ну, вони очевидно вскриваються, коли кулемет вимушений працювати по ворожій піхоті, він засікається, чи там інші вогневі засоби. Перепрошую. Далі йде артобробка наших позицій. Знову ж так, ворог чітко розуміє, що майже безнаказано це робить, майже там без відповіді. А потім йдуть там танково-мобільні штурми, тобто, як правило, йде один-два танки попереду з катками, з цими навареними мангалами. Каток, його функціонал – це протралити мінні поля, щоб протралити дорогу, за ним їдуть бехи з десантом піхоти. От їхня задача швиденько доїхати до наших позицій, скинути піхотний десант на позиції. І якщо там їм вдається доїхати до позиції, поки ми там знищуємо вже в окопах цей десант, вони їдуть за другою, можливо, і третьою партією.
Угу.
Чотирьох хвиль поки що ми не спостерігали, але було. Тому ми намагаємося знищувати їх до того, як вони під'їдуть до позицій. Складність, в принципі, в роботі як такої складності немає.
Я відверто кажу, бо ми вже звикли, це прогнозована тактика. Все зрозуміло, все, ну, якби очевидно, є, слава Богу, ще поки що чим знищувати і так далі. Але сама по собі кількість і комплексність цих дій, вона виснажує підрозділ. А у нас немає, на жаль, там підкріплення чи там якоїсь швидкої заміни. І от йде там день, там отакі штурми переміжку з артнальотами, там один-два посічених, поранених там доводиться виводити. Десь там в бою там виходить з строю там обладнання. І от уже там ми цю ділянку боронимо там, мабуть, під 2 роки. Бували такі періоди, коли просто вже, ну, слава Богу, зараз дуже непростий, але тут технологічно покраще трошечки стало. Але бували моменти, коли там на позиціях там лишався на батальйонному рубежі оборони, лишався там один міномет, один СПГ, один кулемет справні. А від кількості штурмів автомати клинили, я вже не кажу про більш серйозну техніку. Зараз, в принципі, дуже складна ситуація. По всій лінії, це не тільки я там про свій підрозділ. Піхота вкрай українська виснажена, але бореться, б'ємося. Ворога поки що вдається стримувати, поки що не сипемося. Що буде в майбутньому, це прогнозувати я не знаю.
Угу. Я розумію, що прогнози – це невдячна справа, та тим більше враховуючи кількість рашистів. Ми розуміємо, що їхня тактика, вони кидають просто, закидують нас м'ясом, але там одна-дві людини закріплюються на позиціях, і вже тут і туди йде підкріплення, і цього м'яса багато, як ви кажете, ось штурмових груп набагато збільшилося. Але не можу вас таки не запитати, знову ж таки, без прогнозів, може бути всяке, і для нас найважливіше – це збереження життя наших воїнів, але все ж таки Покровський напрямок, як ви бачите там розвиток подій, тому що ми чули нарікання від військовослужбовців, я особисто чула від людей, які служать, які зараз боронять українську землю, що там не готувалися укріпрайони, що не готове було місто, і зараз іде на нього наступ. От які у вас прогнози стосовно Покровська?
Якщо нічого не зміниться в підході до оборони в системі, Покровськ будуть героїчно довго обороняти, покладуть там десятки тисяч ворогів, але так само, як і інші міста, вони його зможуть взяти при умові, якщо от Україна знову ж так прямолінійно, як і до цього, буде оборонятися. Ворог, в принципі, робить роботу над помилками дуже добре. Деякі міста там після Бахмуту, коли вони там поклали, ну, я не знаю, десятки тисяч своїх там окупантів, вони роблять висновки, вони не тільки в лоб ідуть на місто, вони, якщо є можливість, там обходять його з флангів, закріплюються. Оця тактика малих штурмових груп, вона приносить свою користь, тому що ви постійно працюючи, де-не-де десь якусь групу пропустите, вона тихенько залізе і буде сидіти, накопичуватись, чекати свого часу ще і потім робити неприємності. А це знову ж там послаблює ресурс, відволікає. І, ну, прогнозувати мають в великих штабах, вони мають планувати. До них поки що довіра є, я абсолютно без іронії серйозно кажу. Але якщо знов там буде оборонятись якась виснажена вкрай бригада, де особовий склад тільки на папері є батальйони, а там в реальності там кожної роти в кращому разі третина, я кажу про піхоту. Якщо це не буде, сама піхота не буде підкріплена артилерією, контрбатарейною боротьбою, не захищена ребами, то, ну, вона буде героїчно битися, це безумовно, але її просто розберуть вороги, тому що вороги, у них інша філософія. Для них втратити там на ділянці, там, штурмуючи якесь село, втратити кілька тисяч людей, це нормально, припустимо. Для них розмін 1 до 15, це для них це круто, тому що вони утилізують зеків в цій бойні, вони утилізують небажані малі народи для них, вони, ну, власне, згодні на такі втрати. А для нас, навіть якщо при 1 до 15 падає воїн, це серйозна велика втрата, тому що це неповернений ресурс, це невідновлений, це взагалі не ресурс, це людина, це цілий всесвіт зі своєю сім'єю, зі своїм і так далі. І з огляду те, як зараз добровольці хочуть, штурмують воєнкомати, То з поповненням велика біда, і комплектація, і піхота, яка обороняє в основному, ну, передній край маркується піхотою, щоб хто там не казав, весь тягар війни лягає в першу чергу на піхотинця. І підрозділ, який воює третій рік, уже майже третій рік, без суттєвого поповнення, уявляєте, в якому стані ці люди знаходяться без цього. Якщо це не змінити, якщо не дати перепочити, не запустити свіжі сили підтримки,
Угу.
обов'язково при умові, не тільки, щоб вони були свіжі, при умові, що вони будуть прикриті <coughs> РЕБ-засобами, повторюсь, контрбатарейною боротьбою, і щоб можна було, в принципі, працювати, так би мовити, піхота прикрита, щоб була, щоб мін було достатньо кількості, ну, всього, ну, що я перераховую, щоб боєкомплект був нормальний. Тоді, власне, ворог нічого там не візьме. А якщо знову просто наказом з одним розчерком пера, не, скажімо, входячи в суть питання, візьмуть якусь там частину, неважливо яку, не номер її визначає, і поставлять туди, от, і командир буде боятись там говорити про ці речі, що немає прикриття, немає БК, немає того, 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 вони її продавлять.
Угу.
То це закони діалектики, вони кількість завжди переходить в якість. Кількісно вони задавлюють, засипають трупаками. Я вам відверто кажу, позиції перед нашими позиціями все засипано ворожими тілами. Це дуже апокаліптичні картини, але це ну, так, якби страшно на перший погляд. Але це мене не то, що не радує, це не показник, тому що вони запросто втричі, вчетверо разів можуть більше кинути на штурм, і рано чи пізно і нашу ділянку продавлять. Ми, повірте, я міг би бравувати, що ми от уже які там майже другий рік стримуємо, не посипались і так далі.
Угу.
Посипемося, нікуди ми не дінемо. Якщо справа не покращиться, якщо прикриття не буде, ну буде біда.